Це село Шибене, Бучанський район, Київщина. На жаль, це село було окуповане, і після деокупації залишилось дуже багато залишків, вибухонебезпечних залишків війни. Зараз тут працює компанія UDS, ми ведемо розмінування. Це така сама ділянка, як і інші ділянки. Хочу показати, як організована робота саперів на місці. Створена спеціальна територія, завжди створюється, адміністративна зона, так називаємо. Це місце для паркування засобів, вона маркується відповідними літерами і огорожується. У нас є такі ларьки, ми використовуємо для зберігання інвентаря, іноді там гріються сапери. Є спеціальна зона, де знаходяться наші матеріали, якими ми розміновуємо. Власне, це паки для машини розмінування. Ось такими цепками машина б'є і розміновує нашу українську землю. Таких цепків 48 на кожній машині, а у нас, як відомо, 5 машин Бажена, ще декілька зміїв і, власне, наші українські машини Жерміна. Тут знаходиться наш штаб, і тут же теж можна погрітися. Це такий штабний вагончик. Ідемо покажу. Зараз тут працює керівники груп, які заповнюють, напевно, якийсь звіт. Так, ну, покажемо, як це виглядає, що там за звіт. Це в ІМСМі, да, ви працюєте? У нас є доступ в ІМСМу, дистанційний в тому числі. Тут є Starlink, є зв'язок постійний. На стіні висять мапи цієї ділянки, саме по хазардах і кадастрових номерах, які ведуться зараз розмінування. А оце обіди якраз стоять. Хлопці ще не поїли, чи це що залишилося? Це ті ще, хто не поїв. От як виглядає обід. Ми забезпечуємо гаряче харчування на полі. Всі хлопці, дівчата у нас з ресторану отримують харчування в термобоксах. Воно гаряченьке, ще є перші страви. Ну, на якихось ділянках є перші страви, на якихось нема. Зараз на цій ділянці безпосередньо є ще перша страва. Це борщик сьогодні. От в такому коробочці він приїхав. І зараз хлопці, які ще не поїли, і дівчата будуть іти обідати. А це керівник департаменту «Центр», який зараз відповідає за розмінування цієї ділянки. Скільки тут зараз працює саперів?
Наразі працює 28 саперів, двоє в нас проводять РТО.
Наша машина ділянка.
І машини, да. Да, працює машина розмінування Бажена і два змія.
УБД. Два змія, один змій.
Угу. Ідемо далі. Завжди біля ділянки чергує машини медівак, евакоавтомобіль. Це машина, яка має відповідне медичне оснащення. Там же є ноші. Ну, зараз, напевно, вона закрита, бо біля кожної групи, яка працює в полі, чергує такий самий медивак. Це один з який стоїть біля штабу, ну, напевно, розвозять людей їм. А фельдшери зараз стоять біля груп. Це робочий орган машини Бажена. Фреза. Зараз працює Бажена з ципакою, але коли ми заходимо в ліс і треба пройтись по камишах, по траві, такій, що вона товстенька, то ми працюємо цією фрезою. Це місце, куди заходить Бажена і може міняти фрезу. Коли ми збираємо на полі, проводимо ескавації, тобто збираємо все, що звенить, то складаємо його у спеціальні ями. Це залишки безпечні і залишки, які взагалі не мають відношення до війни. Бо ми знаходимо багато болтів, якихось гаєк від аграрної техніки, а також знаходимо саме залишки війни, але вони безпечні. Це кладеться в ті ями. Ну, до речі, обов'язково ж є туалет. Перше, з чого починається адмінзона, риється, ставиться туалет. Територія завжди має маркування. Ну, такими прицепчиками ми возимо наше майно. Це металошукачі і таке інше. На ділянки дехто добирається своїми машинами. Взагалі ми маємо служебний транспорт, який возить. От командир групи, яка зараз працює тут, Флюрко, привіт іще раз. Да. Якщо наблизити, то ми побачимо, як зараз ходять. А от туди, вон там. От працюють сапери, проводять там ОРВБД, очистка району ведення бойових дій. Ну, тут у нас є така невеличка кухонька, на якій можна іноді хтось, особливо взимку це буває потрібно, готує щось гаряченьке, крім того, що їм приїжджають обіди. От сьогодні ребята тут готували, крім того, що їм прийшов обід, готували юшку. І вона була дуже смачна насправді. Де ми Працюємо, ставиться палатка. Якщо це влітку, вона захищає від сонця, взимку вона дозволяє сховатися, трошечки погрітися від вітру, в якій проходить ранковий інпект, ранковий розвод, там, де інструктують і таке інше. Вона має генератори, які дозволяють мати електроенергію, запитувати старлінки, запитувати комп'ютери, бо багато роботи саме по внесенню даних про розмінування. Всі ділянки, звичайно, маркуються. Зараз, ну от група ОРВБД одна, вон група, от, там група ОРВБД. Ця ділянка вже закінчена, тобто це ділянка номер 4, яку сьогодні здали. І от вони там десь переходять вже починають ділянку номер 5, наступну. Ну, от по полю зараз видно, що ходять сапери. Зараз якраз обідня перерва, хтось вже здає, хтось вже, от командир групи провів своє маркування, повертається, і буде зараз, хлопці будуть обідати. Вон там далі стоїть машина з медевак, в якій знаходиться фельдшер, який чергує біля роботи груп розмінування. Зараз група вже, напевно, зайшла в машину, будуть зараз їхати сюди, повертатися на обід, бо зараз час обідати. Ось так взимку ми працюємо, в принципі, як і влітку, тільки все біле навколо, але не жарко.
Працюється в полі нам добре. Сьогодні у нас на вулиці мінус 8, але коли працюємо, не холодно. Максимум це тільки трошки обмерзає обличчя, але то не проблема.
Добре. Ну, незважаючи на те, що трішки холодно, все одно працювати треба.
Мінус 10.
Ну, мінус 10 — це не мінус 20.
Скоро буде мінус 20.
Ну, от як буде мінус 20, ми будемо думати про те, що це не мінус 30.
Нормально. Прохолодно, але працювати можна. Так, коли ходиш, то не холодно.
Працювати треба.
Да, тільки зупиняєшся, вже холодно стає. Це точно.
Треба не зупинятися.
Так. <laughs> Але відпочивати теж треба.